Тому
В общем, непроста робота зараз підібрати кандидата.
ну, тягнути бегемота з болота, от, людей нема.
Да, з болота. І ще одна тема, ти її зачіпав уже, так би мовити, про винагороду. А тут вчора е, колишній керівник НАК «Нафтогазу України», легендарний реформатор, переможець під Стокгольмом Андрій Коболєв е, написав пост, а скільки ж треба грошей платити е, за таку, хто, хто, візь, хто візьметься цього бегемота витягувати, сяде в крісло і буде там працювати. Це ж і відповідальність, і купа роботи, і українці все одно будуть незадоволені, тому що будуть обстріли, будуть відключення і будуть проблеми, і це, ну, це, грубо кажучи, це не то, що тільки їздити по конференціях і розказувати, як все класно там буде у нас. А проблемна така робота, ще й репутаційна, на тлі репутаційного скандалу, що це треба все доказувати, доводити, що тепер ми не крадемо, а весною виникне знову питання з тарифом, і там така дискусія розгорілася. Ну, я не знаю, наскільки вона продуктивна, але там цікаво залізти, почитати коментарі ці, наскільки от реформаторська спільнота має свої уявлення, скільки ж мають бути заробітки міністра, там, двісті тисяч, триста тисяч, півмільйона, мільйон, скільки там треба. Я рекомендував би всім зайти на, на цей пост, почитати, ознайомитися. А як ви думаєте, от яка, на вашу думку, яка повинна була бути, ну, чи сума, чи, можливо, є якісь уявлення про те, яка повинна бути система оплати для міністра, там, щоб, от, щоб він, ну і, напевно, для апарату, хто, без, хто з ним там буде працювати, їм теж треба думати, як воно все, як це все ув'язати, і скільки повинен, яка повинна бути зарплата, щоб вона мотивувала фахівця високого класу йти на таку посаду і працювати на благо українського народу.